Економіку України важко уявити без інвестицій. За оцінками експертів, використання величезного потенціалу, ухвалення прогресивних законів, нового податкового кодексу та налагодження партнерських взаємин із міжнародним бізнесом сприятимуть розвитку країни як лідерки економічного розвитку у Східній Європі. Одеський регіон – один із найпривабливіших інвестиційних майданчиків України. Він належить до п'ятірки лідерів завдяки поєднанню географічного розташування, тобто близькості до Європейського Союзу, сучасної транспортно-логістичної інфраструктури, високого рівня середньої та вищої освіти, кваліфікованої робочої сили, хороших промислово-економічних умов. Усе це створює передумови для залучення до області потрібних для інтенсивного розвитку ресурсів як зі Сходу, так і з Заходу. Тільки дві тисячі дванадцятого року обсяг прямих іноземних інвестицій зріс на тридцять три з половиною відсотки і сягнув одного мільярда шістсот двадцяти дев'яти мільйонів доларів. Найбільший приплив капіталу з Кіпру, Великої Британії, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, Німеччини, Сингапура та Франції. Одеська область – це головні морські ворота України. Тут розташовані сім торговельних і один рибний порт, що обіймають сімдесят відсотків портового вантажообігу країни. Гавані активно задіяні у перевалюванні вантажів п'ятьма міжнародними транспортними коридорами. Критський номер сім, Критський номер дев'ять, Балтійське море, Чорне море, Чорноморське транспортне кільце, Європа, Кавказ, Азія. Усепогодний аеропорт по закінченні реконструкції дві тисячі п'ятнадцятого року перетвориться на сучасний термінал міжнародного класу. Він пов'язує регіон із країнами співдружності незалежних держав Західної та Східної Європи, Азії і Африки. Тут починається нафтопровід Одеса-Броди, спроможний працювати в реверсному і аверсному режимах. А Одеський припортовий завод – найбільше у Європі підприємство, що переправляє та зберігає хімічні речовини. У регіоні виробляється понад тисяча найменувань товарів – від машин і обладнання до медикаментів і продуктів харчування. Комфортний інвестиційний клімат сприяє розвиткові ще одного потужного сектору економіки – сільського господарства. Область посідає третє місце в Україні щодо виробництва продовольчої продукції. Ми збираємо понад три мільйони тонн зернових, виробляємо півмільйона тонн овочів і вирощуємо половину всього винограду країни. Виноградники області ташуються на одній широті з відомими на цілий світ виноградниками французької провінції Бордо. Завдяки помірно континентальному кліматові наше вино має славу вишуканого напою. Воно заслужило численну кількість міжнародних нагород. Цього року експозицію виноробських підприємств регіону представлено на славнозвісній виставці винної індустрії світу «Вініталі» для презентації найкращих купажів і нарощування експортного потенціалу.
Одеський регіон унікальний своїми курортами. У нас найдовша в Європі смуга золотих морських пляжів – сто сімдесят три кілометри. Шість лиманів забезпечують санаторії та бальнеологічні курорти цілющими грязями. Щороку область відвідують понад мільйон туристів. Перспективні напрями для інвестицій, інфраструктурні проекти, високотехнологічні виробництва, які можуть розташуватися в індустріальних парках, об'єкти санаторно-курортної сфери, переробна промисловість і аграрний сектор. Одеський регіон – це ясні та виразні правила взаємодії з інвесторами. Наші фахівці запропонують допомогу у визначенні перспективних напрямів інвестування, оптимальних форм інвестиційної діяльності, виконують швидкий пошук і підготування майданчиків для реалізації проєктів, забезпечать взаємодію з місцевими адміністраціями, міжнародними фондами і організаціями, нададуть інформаційну і аналітичну підтримку. Співпраця з нашим регіоном буде вам вельми корисною. Час показав, що це територія справді нових можливостей. Тут ваш бізнес набуде нового імпульсу до розвитку. У цьому переконалися десятки міжнародних і вітчизняних компаній, які активно інвестують у виробництво та технології. Багаторічний досвід роботи з інвесторами робить нас гідними вашої довіри. Одеський регіон – інвестиційна перлина України.